Всім привіт-привіт! І ви на моєму каналі. Я нарешті знімаю відео. Вибачте, що мене так довго не було. Якщо ви дивились моє останнє відео, то ви знаєте чому. В мене тут... Я вам потім розкажу, коли вона більш-менш загоїться, ця рана. У мене є для вас новиночка, це колекція запитання. Так, ось такі тут пакетики. Я не знаю відповідь. Ось такий, ось такий. Так, давайте будемо вибирати колекції. Так, це наша минула новиночка. Я хочу взяти ось цей пакетик. Ось такий. Так, з колекції динозаври. Давайте я хочу взяти зелененький. Одежа і аксесуари. Так, давайте я візьму ось цей. Колекція літо. Давайте візьмемо ось цей пакетик. Колекція пластир, яку ми в наступному відео закінчимо. Сьогодні я хочу взяти цей пакетик. Морозиво. Ось такий. Колекція хмаринки. У нас 4 пакетика. Сьогодні ось такі візьмемо. Колекція капелька. Ось цей пакетик. І наша новиночка. Я хочу взяти якийсь такий не дуже красивенький. Наприклад, ось цей. Так, давайте це все складемо. Так, і будемо відкривати. Ось наш каталог. Так, колекція пластир. Цей пакетик.
Так, і нам попадається ось такий пластир, на якому пише, так, на якому пише хештег пластир. Ось такий він. І він, так, там всередині номер. Так, під яким він? 11. Так. І я хочу вибачитись за оце, це зеленька. У мене було дві рани. Тут така, це просто царапинка порівняно з цією. Так, я хочу це все забути просто і вам розкажу пізніше. От колекція одежі і аксесуари. Цей пакетик. Я вибачаюсь, якщо ви почуєте посторонні звуки. Так. Так, тут більш нічого немає. І нам попадаються ось такі окуляри зелені. Так, номер 12. Відклеїли і приклеїмо ось сюди. Ось так. Так, наступна колекція літо. Це у нас ось цей пакетик. Відкриваємо. І нам попадається ось такий крем від або для сонця, ну, для загару. Він під номером 14. Так. Давайте його приклеїмо. Ось так. Колекція капелька. Ось цей пакетик. Так. Угу. Як відкрити акуратно.
Ми сьогодні не поповнимо колекцію, тому що тут нічого немає. От бумажечка, нічого, нічого, нічого. І ось такий тут було сердечко, і ось так прикрасила я. Вот. Не поповним, на жаль, цю колекцію сьогодні. Давайте перейдемо до наступної колекції хмаринки. В тому відео, там, де я ще відкривала паперові сюрпризи, оцю я мала приклеїти на номер 5. Я не знаю, щось я приклеїла на 4 номер. Ну, я думаю, нічого страшного. Давайте сьогодні відкриємо ось такий пакетик. І нам попадається ось така красунька хмарка. Вот. Вона під номером 2. Так. І ось тут. І приклеїмо ось сюди. Ось так. Колекція морозиво. Це ось цей пакетик. І нам попадається ось таке морозиво розове з лимончиками або апельсинами. Під номером 4. Ось так. Колекція динозаври. Ось цей пакетик. Ось такий динозаврик. Так, давайте ми відкриємо. Який там? Так. Це ось такий динозаврик. Вот, сердечко. Він кудись іде. Він під номером 4.
Ось так. Так, наступна колекція кава vs пончик. В тому відео нам попався ось такий. Ось такий кава і пончик. А сьогодні у нас ось такий пакетик. Ту-ду-ду-ду. Ось тут такий діамантик або кристалік. Так, відкриємо, щоб не порвати. <clears throat> Так. Що це таке? Вот. І тут нам попадаються ось такі кава і пончик, які стрибають. Вот такі от. Так, і вони під номером 5, ось тут. І давайте приклеїмо. Так. І клеїмо ось сюди. Ось так. І переходимо до нашої новиночки запитання. Я її, ну так, просто наклеїчками прикрасила. Тут дві сторіночки. І давайте відкриємо цей пакет. Вот. А, тут проста відкривашка. Тут запитання. І зразу відповідь. Так, давайте я акуратненько достану. Тут всього 8 запитань, і на кожній сторінці буде по 4. Перше запитання, з якої ти області? Угу. Давайте я вклею його, і потім ми побачимо відповідь на це запитаннячко. Так, що ж це таке?
Зараз я відклею і повернусь. Я відклеїла, тепер давайте приклеїмо ось сюди. Все, і давайте глянемо відповідь на це запитання. Я з Волинської області. Угу. Так, давайте відклеїмо і приклеїмо якось так, ось так. От. Знаєте, в честь того, що я так, мене давно не було на Ютубі, я так за вами скучила, я відкрию ще один пакетик з нашої новиночки. Я хочу взяти якийсь. Давайте візьмемо ось такий, з такою якоюсь штукенцією. Все. Так, давайте відкриємо цей пакетик. Так, треба, щоб ви не побачили запитання. Я достану. Так, запитання. Яке твоє ім'я? Ну, я не знаю, якщо комусь цікаво, яке моє ім'я. Так. Все. І приклеїмо. Все. І давайте глянемо відповідь на це запитаннячко. Тудуц. Перед тим, як я вам покажу це, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви думаєте, що це за ім'я моє. Так, я считаю до 3. Ви пишете, і я вам показую. 1, 2, 3. Все. Я показую. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Мене звати Марія. Ту-ду-ду-ду-ду. Да. Я вибачаю, що в мене тут такий почерк, просто я писала, коли в мене ще було тут таке не дуже добре, щоб писати. Ну, як сказати, мені було боляче, як я писала. І тут не дуже красивий почерк. От.
І ви ще можете писати мені запитання в коментарях. Я буду старатись додати в колекцію ці запитаннячка, які ви мені будете писати. От тепер ви знаєте, з якої я області і як мене звати. Так, клеїмо. Ось так. Так якось це кривовато, звісно, приклеїла. Так, ось так от. Це було все. Дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною. Всіх люблю і всім па-па. Люблю.